Слідчим суддею Голосіївського районного суду міста Києва слухається клопотання про накладення арешту на майно в межах кримінального провадження за номером 12 02 51 8 0 12 56. Прошу секретаря суду доповісти, хто з викликаних осіб з'явився в судове засідання та умови фіксації судового засідання технічними засобами.
В судове засідання з'явився прокурор Гончаренко, а також представник володільця майна Курдась. Ведеться відео та аудіофіксація через апорт.
Зрозуміло, встановлюється особа прокурора. Будь ласка, сторони. Оскільки ми в таких умовах не в залі, а в кабінеті слухаємо за відсутність світла. Можна не піднімаючись, сидячи для зручності. Назвіть ваше прізвище, ім'я, по батькові та посаду.
Прокурор Київської міської прокуратури Гончаренко Сергій Олександрович.
На підтвердження повноважень прокурора в даному кримінальному провадженні надано постанову про зміну рук прокурорів, копія якої знаходиться на 12-13 аркушах справи, та секретарю попереднього надано посвідчення. Встановлюється особа представника влади, володільця майна.
Курда Сергій Олексійович, адвокат, представляє інтереси підзахисного Токар Валерія Олексійовича.
На підтвердження повноважень надано безпосередньо свідоцтво та попрошу копію ордера. Можливо, після засідання, ми знаємо, що ви берете участь, повертається оригінал свідоцтва. Дякую. На підтвердження повноважень надано копія ордеру, серія АР номер 1276 470. Суд оголошує про те, що клопотання слухається під головуванням слідчого.